Міністр М В С Клименко сказав, ті, хто чоловіки, які виїхали за кордон нелегально, вони порушили закон. Тобто їх в Україні чекатиме кримінальна або адміністративна відповідальність. Чи буде е, до, до цих чоловіків, які виїхали нелегально, примінена оця адміністративна або кримінальна відповідальність?
Чи будуть нести чоловіки, то, що воно там придумається, то, що вони приймуть рішення, це одне, а чи будуть чоловіки, які нелегально там покинули країну, да, нести відповідальність за ці дії, чи будуть українці? Да, частково, да. Да.
Я себе на каналі збираю гроші для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Зараз ще почали ми допомагати хлопцям з аеророзвідки, які мають назву «Сини Грому». Це окремий, окремий батальйон двісті п'ятдесят другої Т Р О. Вони, ми зараз купили, закупляємо їм дрон на сто двадцять тисяч, здається, така ціна. І вони будуть вчитися і будуть ще одними очима для нашої перемоги. Тому донатьте, тут закріплено в повідомленні першому банка, і ви туди кидаєте гроші, і ми допомагаємо всім.
Тут мені показують, що тут навіть когось будуть звідкись забирати, повертати. Ну, тобто тут якісь будуть активні дії е, з цього боку, і активні дії саме для того, аби е, дотримуватися закону, дотримуватися якихось прохань. Е, з цієї картинки дуже, знаєте, на що схоже, що, можливо, Україна зможе домовитися з якимось, якимись європейськими державами, і це не про відлов чоловіків на вулицях та перевірку документів і депортацію. Ні, це не про це. Це, скоріш, знаєте, про що йде? Про порушення закону, тобто чи ті, хто порушив закон, тобто якісь будуть нові правила, що інші країни будуть допомагати Україні повернути чоловіків, які поїхали, порушивши закон. Розумієте? Тобто от щось таке буде. І е, до цього більш прискіпливо буде е, ставитися саме не Україна, а ті держави, в, як, в які вони втекли, в які вони поїхали. Отак мені показують. Тому е, я не можу сказати, е, хтось понесе покарання, звичайно, а хтось щасливий скаже, Боже, молодець, що я поїхав. Ну, і, і в кожного своє, кожний вибирає, як йому жити і, і що йому вибирати. І в будь-якому, ну, ну, в будь-якому складі от більше залякувань, от правда, нам, ну, хватить, вистачає нам страхів ще це боятися, що нас колись хтось десь впіймає.
Олю, скажіть мені, будь ласка, в США там скандал, вони зараз обирають там бюджет, складають, наповнюють і реально не заклад-, не закладені гроші на допомогу України. Давайте запитаємо, чи в бюджет США будуть закладені ті кошти, які потрібні для підтримки України?
Ні. М-м. А тут навпаки мені показують, що бюджет США стосовно України чимось буде переглянуто та повернуто до якихось минулих цифр, до якихось минулих домовленостей, тому що тут повернення на те, як було, і для нас це буде чомусь, знаєте, вони це будуть нам пропонувати і демонструвати як найкращі варіанти, нам, і нам потрібно погоджуватись. Чому? Тому що багато в нас нема, звиняйте, от є чуть-чуть, от чуть-чуть візьмете, дамо, багато нема, чуть-чуть, наскільки чуть-чуть, от як раніше давали, так і дамо, так це дуже мало. Ну, поки так, на жаль. І я вам скажу, що я в іншому ефірі розглядала питання відносин України і Америки, і мені показало, що наші стосунки почнуть погіршуватись. Почнуть погіршуватись, тому що не хоче Америка, ну піджимають вони грошенята, піджимають, розумієте? Вони не віддали ще того, що обіцяли там рік тому, ще не віддали. Тому вони намагаються не просто не обіцяти нового, а вони намагаються порізати вже те, що вони колись пообіцяли, розумієте? Тому, ну ні, я не бачу, що вони...
Це вже означає, що вже заломлюють руки, щоб сісти за стіл пере- перемовин з Росією?
Ну, а давайте ми глянемо, чи це для перемовин, чи це для... Що це таке? Шантаж, маніпуляція, чи дійсно в них буде?
Шантаж, маніпуляція, що це?
Да, що це таке? Так, що це таке? Що вони роблять? <laughs> Шантаж, маніпуляція, так. Бездіяльність. Бездіяльність, тут теж внутрішня політика дуже вагому таку роль відіграє, тому що в них всередині країни відбуваються якісь такі не дуже, знаєте, однобокі погляди на цю ситуацію, і ситуація дуже сильно, ну, вона градус набирає, дуже набирає градус. Тому зараз взагалі в політиці Америки тема України чомусь, вони намагаються її зупинити, вони її намагаються зупинити, вони її намагаються прибрати з навколишнього середовища, тобто щоб цієї теми було якомога менше. Ну, приблизно як оце Емірати роблять, от, от приблизно так само. Там же ж ні, ніхто не знає, що в Україні війна, вони не вірять, що у нас кожен день гинуть люди, не розуміють. Так, добре. Ні.
Не шантаж. Що, що, що?
Це не має під собою ніякого обґрунтування, оця заява стосовно нас, тому що всі процеси, які ми сьогодні з вами про Америку будемо обговорювати, чи не будемо, я не знаю, що ви приготували, вони всі не мають значення, тому що зараз Штати, вони абсолютно зацікавлені і спрямована вся їх увага на внутрішні процеси.
Мгм. До виборів.
Ну, це, це не, це не шантаж, це, добре, давайте так, чи намагаються вони садити нас за стіл переговорів? Ні, ну ні, це не про нас. Оце взагалі не про нас, це не про нас, от про них.
Оль, це вони вже вмивають руки, бо Америка з усіх війн, яких вона брала після сорок п'ятого року, вона просто уходила. <laughs> Знаєш, типа, ой-ой, вже так занадто, пробуйте самі, давайте. Це вже вони вмивають руки і виходять з нашої війни?
Давайте я гляну.
Бо, бо принаймні всі війни до того вони так само робили. Вони просто уходили.
Просто дивіться, я от дивилася, ну, от ми записували ефір, я записувала це питання, і мені показали, що наші стосунки з Америкою завершуються, і вони завершуються, ну, в глобальному сенсі, тому що все, ну, вони замкнені, вони в себе, вглуб себе пішли. Не до Всесвіту їм зараз. Їм потрібно зараз витримати оцей баланс, який всередині країни відбувається. Питання, напам-, нагадайте.
Питання у нас звучало так. Це вже Рос-, Америка вмиває руки відносно війни України проти Росії зараз? Вже все, щоб ми вирішували далі самі, на свої сили опиралися?
Чи є це повтором сценарія Америки у всіх світових війнах? Да? Давайте так, чи є?
Яких вони брали участь після, після сорок п'ятого року, да.
Воно схоже, так, воно приблизно йде по одній програмі, по одному паттерну, по одному сценарію. Ну, імператриця, тобто це рід, ну да, це така прям... Е,
Королева.
роблять так, як всі, як мама робила, як бабуся робила, ну, скажімо так, наприклад, да, є, але воно більше схоже на співпадіння, тому що да, але так співпало, так, що ваша війна співпала з нашими оціми трансформаціями всередині країни. Добре, а ну мені питання, чи вийде вона взагалі з цієї ситуації, чи вийде взагалі Америка з ситуації світової навколо нашої війни? Да. Да, вона вийде, вона вийде, вона буде тримати своє, але кашу вона ще буде помішувати, ну тобто ще якісь впливи вони такі будуть локальні робити, але е, участі брати вони не будуть. Отак.
Е, <clears throat> а скажіть, будь ласка, чи можливо це, коли в кожному другому серіалі, американському фільмі вже звучить українська війна, ти де я в Києві, я в Маріуполі, там навіть вийшов великий серіал ейч бі о, м, ранкове шоу, і там герой, о, журналіст в Маріуполі, в Києві. Чи можна зняти оцю, е, ко-, Україна на часі в Америці? Чи можна з-, прибрати цю політику зараз?
Так, слухайте, звичайно, можна, тим більше ви це підтвердили, тому що вони вже Ці події, які ми з вами кожного дня проживаємо, вони вже їх виставляють за те, що це історія, про яку вони зняли фільм, про яку вони зняли е, сюжет, про яку вони написали пісню. Тобто це вже для них стало історією, розумієте? Е, як е, американці ставляться до е, війни в Україні? Як американці, просто громадяни Америки в більшій своїй кількості. Так, ця війна не тільки нас задовбала, ну тут без варіантів. Тема війни в Україні маленька, тема проблем в Америці велика. Тобто вони плювати всі хотіли на те, скільки нас тут кожного дня помирає. От правда, вони переймаються, аби в їх холодильничках було молочко. Все.
Ну, як і всі нормальні люди, Оль. А тепер давайте, давайте про результат. А що Америка реально, якщо вона вийде з нашої війни, в ті, потихеньку навіть, наскільки це пришвидшить закінчення війни або навпаки пролонгує завершення, тобто ще надовше вона розтягнеться?
Чи, я не сказала, що вона вийде з війни, вона вийде з допомоги, вона вийде з активної підтримки. Щось вони будуть давати, щось вони будуть робити, щось вони будуть підказувати, але брати участь у таку активну, тобто погрожувати, там, брати за нас відповідальність, там, захищати, вони не будуть робити цього. От не будуть, повністю не будуть, нічого з цього не будуть. Добре. Е, так.
Оця позиція Америки, як, як от зараз вона назріває, що вона наче трішки відсторонюється від нас, і наче самі, давайте самі вже боріться, наскільки, як вона вплине на, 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 далі на розвиток війни?
Ну, не, ну, от дивіться, чи вплине взагалі позиція Америки на розвиток війни? Не вплине, ні. Ну, тобто вони не перестануть, вони не перестануть давати зброю, наприклад, да? Тобто віддати те, що пообіцяли, і до нас доїде все, що пообіцяли. Не за рік, а за три. Ну, доїде, все ж таки доїде. Чому? Ну, тому що їм це вигідно, тому що вони це теж, це вже теж пішло до бюджету, скажу я так. Тобто ці плани, ці наміри, ці гроші вже витратили, які вони зібралися робити на війні в Україні. Але е, тут немає от підтримки, немає втручання, немає, знаєте, от як це було протягом всього цього е, часу, не буде цього. Чи вплине це на події в Україні?
Ні, ну звісно вплине, ну звісно вплине, але втрат ми не несемо. Втрат ми несемо, ми залишаємось при всьому, що хотіли.
Угу.
Ми відчуваємо себе дуже сильно, ми відчуваємо себе дуже, так, знаєте, ну, міцно себе відчуваємо в цьому світі зараз. Згодом, пізніше, після того, як в Америці відбудеться,
Вибори.
тут не так вибори, як там відбудеться якась дуже значна історична подія, пов'язана з переходом у щось нове. Щось вони будуть нове започатковувати в своїй країні, щось, якийсь буде чи то переворот. Ну тут переворот, він не військовий переворот, а от щось, якась зміна буде дуже глобальна, історична прям, ну така масштабна зміна буде. І от після цієї зміни в Америці, після тільки, ми почнемо вибудовувати нові здорові стосунки. От після того. І це вже буде геть по-новому, і оце вже, і це буде е, з військовим, е, з військовим все ж таки таким наповненням. Тобто якийсь військовий е, проект у нас з Америкою ще буде, але він буде згодом, він буде після того, як в Америці змінить, зміняться правила.
Цікаво. А от просто які у нас терміни оці, оцієї фантастичної історичної події? Це скільки? Рік, два, п'ять?
Про терміни я вам скажу, що я вам не скажу. Дайте я гляну взагалі протягом двадцять третього року відносини України і Америки. двадцять третій рік. Ні, двадцять третій рік ми рубінімося, ругаємось, не можемо домовитись, не чуємо одне одного. Ні, двадцять третій рік ми не друзі, двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік буде багато в нас з ними, е, знаєте, як...
Контактів?
Ні-ні-ні, це як... Намага... Це буде як е, такі маленькі локальні намагання домовитись хоч на якихось е, е, на якихось ланках, розумієте?
Так.
Тобто це в різних сферах можливо, тому що це буде, ну, воно буде непродуктивним, воно буде незадоволь... незадовільним для нас все ж таки згодом, але будуть якісь намагання простроїти нові відносини. Нові, от, от нові, знову ж про нові. двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік.
Я не знаю, я думаю, що нас дивляться люди, які мене знають дуже давно, і багато років я вже бачу цю картинку, і знов мені показують от таку картинку. Прийде жінка і наведе лад. От все, розумієте? Тобто прийде якась жінка, така конкретна жінка, жінка-імператор, жінка, яка візьме владу, жінка, яка візьме керівництво, яка візьме відповідальність за щось велике і масоване, тобто дуже масштабне. І от вона наведе лад. І тема Америки, нагадую, ми дивилися тему Америки, тобто наші відно... І це двадцять п'ятий рік.
Тобто це може жінка-президент в Америці стане жінка?
Президент в Америці, може жінка-президент в Україні, але в будь...
Або керівниця НАТО?
Ну, НАТО, я тут, тут вот два, тут два партнера, тут між двома відносини. Тобто це або Україна, або Америка, тут не троє, тут не посередницькі послуги. Це сьогодні нас отак, от сьогодні нас багато, розумієте, а ні, там буде по-іншому. Жінка-імператор, яка наводить лад, яка е, вибудовує нові правила, е, спираючись на, е, на, як на, на, на людей. Ну, розумієте, то основа правил – це почуття та життя людей, ну, тобто, чи інтереси людей. Ну, тобто, щось жінка переверне взагалі політику світову, якась міцна, крута, класна.
Ми ж говоримо про Україну, то якщо про Україну, ми ж там дуже багато років цю історію чули, що прийде жінка, наведе порядок. А скажіть, якщо це в Україні, давайте спитаємо карти, якщо це в Україні, то це якась нова особистість чи це з минулого особистість?
Давайте так, чи слухайте, ми вже з вами граємось в такі питання. Давайте так, чи буде в Україні жінка керувати країною? На керівних посадах яких, ну, чекайте, у нас ж була генеральний прокурор жінка взагалі-то. Так, чи
Керівна посада, прем'єр-міністр, президент. Да, так.
так, прем'єр-міністр, президент, жінка в Україні протягом п'яти років. Наскільки це взагалі можливо? Хм. Пізніше, ця жінка ще не дійшла до цієї мети, це буде пізніше.
Ага.
Але протягом п'яти років наші... От мені хочеться тут про шовінізм і мускулінність поговорити дуже стрімко, тому що не пускають, розумієте, не пускають жінок. Жінки не можуть подолати якісь перешкоди зовнішні. Тому поки ні, не пустять. І не пустять, не Україна не пустить, а ніби як світ не пустить в Україну жінку-лідера. Не розумію, чому так, от чомусь так. Чому? Тому що немає міцності, немає запалу, немає тієї міці в жінок, які на сьогоднішній день могли б попретендувати на ці посади. А та жінка, яка прийде, вона ще не доросла до цієї посади. Вона ще проживе свою башту, вона ще помре тричі і народиться знову, стане зіркою і прийде вже всіх наповнювати своїми знаннями, своїми можливостями.
Ну, да.
Держава Америка, жінка в керівних посадах протягом двох років. Да. Угу. Угу. Між двома, між двома жінками навіть буде якась війна, якась прям пф, щось вони будуть.
Давайте я, я уточню. Ми зараз, Оля, в мене просто мільярд питань в секунду. Давайте скажемо, це Камала Харріс і Мішель Обама? Спитайте ці дві жінки.
Ага. Ну тут просто показали мені, що вони будуть, знаєте, не просто на політичній арені, а тут навіть, знаєте, ну, там, не знаю, ображати одну одну, там, плітки якісь розпускати. Ну, якось таке, знаєте, як по-бабськи якось вони себе якось будуть поводити.
Страшно.
Я не знаю, оці дві жінки. А, так, жінки, яких ви назвали, чи мають вони відношення до тих, що мені показали? Які між ними? А, Мішель Обама йде мимо, вона, ну ні, вона не, не очолить вона жодної посади, немає в неї тої, того заряду, ну нема. А, друга?
Камала Харріс.
Угу. Теж ні.
Тобто це якісь абсолютно нові люди.
Теж ні, тому що чоловік її отак зробить, якийсь міцний дядько шалбаном її вижене. Ні, це не вони, це не ці дві жінки.
Тому передайте Камалі Харріс, якщо ви хтось дивитесь, щоб вона переживала, бо хтось хоче дати щелбана.
Зачекай. Це щось нове, нове, нове. Це нове, але не нове. Це жінка, яка вже відома, яка вже знайома, її обличчя знають, вона молода досить, досить молода, це я можу сказати жінці не більше, я не знаю, там п'ятдесяти п'яти років, наприклад. Да? Це жінка, яка дуже така, вона енергійна, в неї дуже багато міці. Зараз. І виходить вона за спини чоловіка. Тобто спочатку знали чоловіка, це не президент. Чоловік був не президентом, тому що він був на нижчих ланках, вона за його спини виходить, стає і, і все вже до неї готово, до її приходу. Отже, в політику Америки ми точно лізти не будемо, але поки це не в цьому році і не в наступному, тому ми ще це подивимось мільйон разів.
Перемога України, вона буде для українців, це буде виграш. От знаєш, ми вибороли золоту акцію. Ш- Яка це буде перемога?
Но самое главное, что э, украинцы войдут в Евросоюз. Да? Я всегда говорил, что две тысячи двадцать четвёртый год поворотным. Будете смеяться, еще в газете «Сегодня» я печатался, в Рената, Рената Ахметовской газете, которая, кстати, уже закрылась, в печатном издании еще в две тысячи двенадцатом году, когда Юпитер зашел в знак Тельца, я говорил, это презентация и вхождение в Евросоюз и, и китайского эффект-, чуда вот этого экономического, которое начнет совершаться с две тысячи двадцать четвёртого года.
Да.
Потому что что тогда? Юпитер вошел в знак Тельца, и мы приняли евро две тысячи двенадцать. Мы как бы презентовали это евро. Что две тысячи двадцать четвёртый год, Рубикон, когда действительно наша страна настолько экономически взлетит, настолько будут могущественные большие инвестиции, репарации со стороны Российской Федерации. И настолько мы обновим себя, что, понимаете, легче всегда срубить все до основания, а потом, да, вот, все взрастить, да. Мы как птица Феникс переродимся из пепла. И настолько будет многим иностранным гражданам просто приятно, да, приехать в Украину работать, да, очень большая, наберем иммигрантов в свою страну, и многие вернутся в Украину. Вот сейчас за пределами Украины около двенадцати миллионов людей, я думаю, где-то по шесть, семь, восемь миллионов все равно вернется назад, так что это не критично. И, конечно же, будет очень приятно без всякого... Мы и так уже не имеем виз, но мы можем потом работать в всяких европейских странах, не меняя там какие-то права на машины там, или еще что-то. Просто видеть, как работают, как идет бизнес у европейцев, и все это делать в нашей любимой матеньке Украине в стране. То есть это просто будет супер классно и приятно. Ну и самый главный бонус из-за вхождения в Евросоюз, что это покончит с нашими судами и коррупцией. То есть суды станут праведными, правильными, справедливыми, а коррупция уйдет на нет. Но она, скорее всего, может прийти после того, как Евросоюз назначит нам правильного премьера. Да. И, конечно же, я думаю, что очень важно поменять приоритеты и убрать все-таки вообще президента, и чтобы у нас была только одна власть, она была премьерская власть, ну а президентской властью нужно кончать. Единственная страна в Европе, которая имеет сильного президента, это Франция, Макрон, и мы видим, какие протесты там происходят.
Да.
Вот. Поэтому очень хорошо вернуться в абсолютно парламентскую власть, вернуть, да, и отсечь президентское правление навсегда. Нам уже надоели все эти гетманы каждый раз, которые ведут нас в никуда.
Влад, і вже наостанок, давай останнє питання. Знаєш, дуже по-, таким індикатором, показником перемоги це працюючі аеропорти для цивільних. От скажи мені, коли в Україні запрацюють аеропорти для цивільних? Я нагадую всім нашим глядачам, що я на моєму каналі збираю гроші для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Хлопцям треба ваша допомога. В описі під відео там всі посилання на Монобанку.
Лето, осень следующего года.
Я думаю, что это будет, да.
Літо, осінь наступного року, да?
Да, две тысячи двадцать четвёртый год, я думаю, лето, осень следующего года. Но может и быстрее произойдет, может быстрее, но это будет супер оптимистично.